Авторська поезія Круглик Лідія. Рідному Миколаєву. Ще місто спить і бачить сни, рожевий впав серпанок, на тихі вулиці й мости ще не настав світанок. Ще місто спить і бачить сни солодкі, довоєнні, і діти в снах можуть рости, бігти в сади вишневі. Ще місто спить, не спить орда, лаштує смерчі й гради, й кипить в Інгульців уже вода, тремтять будинки й хати. А як же діти, люди як, їх спокій, сни рожеві, бомбить ракетами літак квітучий сад зелений. І шок, і жах, немає слів, одна лиш лють у грудях. Мій Миколаїв мужньо виклик стрів, живе і бореться в суворих буднях.